Місія Timac Agro – тісно співпрацювати з фермерами, розуміти їхні унікальні потреби та надавати їм найбільш ефективні у світі аграрні технології. Наша філософія проста: використовувати силу природи у роботі. Ми розробляємо наші технології, використовуючи природні молекули й процеси. Timac Agro було засновано на узбережжі Бретані, Франція, у 1959 році. Наш перший продукт був морською інновацією, потужний і унікальний кондиціонер для ґрунту, розроблений з екстрактів водоростей. Сьогодні ми допомагаємо фермерам у всьому світі долати труднощі та максимально підвищувати врожайність за допомогою інноваційних рішень. Ми багато інвестуємо в дослідження та розробки, зокрема у світовий інноваційний центр Рульє, приватну організацію, яка вивчає ґрунт, рослини й тварин, досліджує таємниці природи й винаходить промислові процеси, що повністю змінюють аграрну справу. Ми співпрацюємо з університетами та провідними світовими експертами, щоб вивчати реальні проблеми, які виникають на полях. Наша мета – підвищити ефективність сільського господарства, одночасно з цим захищаючи ґрунт, воду й повітря. Наші заводи використовують зелені технології для зниження викидів. Наші запатентовані рішення зменшують втрату поживних речовин і допомагають рослинам краще засвоювати й ефективніше використовувати поживні елементи. Розроблені нами технології сприяють збереженню біорізноманіття ґрунтів. Завдяки тісному співробітництву ми дійсно розуміємо потреби фермерів і адаптуємо наші рішення до місцевих потреб. Наші заводи розташовані в стратегічних локаціях і здатні підлаштовувати виробничі формули під місцеві потреби й аграрні практики. У Timac Agro ми прагнемо об'єднувати
La science
e natura.
L'industrie.
Und Exzellenz. Analiza.
Ve tutku.
Sostenibilidad.
E performance.
Farming.
Натхненне природою.